Шич. Хач. Ку. Цю. А зараз зловили себе за котики і тримаємося. Хто скільки зможе втриматись. Піднімаємо ліву руку. Високо-високо вверх. Піднімаємо праву руку. Піднімаємо дві руки. Коліна рівні. Дві руки вверху. Тримаємося, тримаємося. Дві руки вверху. Тримаємося. Хто скільки може. Тримаємося, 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 тримаємося.
А чого ти не пачкуй?
Не знаю. А зараз руками тягнемося назад. Зверху, зверху руками назад. Не падаємо, не падаємо, не падаємо. Так як Олексій робить. Руки назад за голову відводимо. Не падаємо, не падаємо, не падаємо. Добре, руки за голову. Тримаємося, тримаємося, тримаємося. Тримаємося, тримаємося, тримаємося. Софійка, молодець. Мате, впали, відпочиваємо.
Ми всі програли.